Включай.
Включаю. Добре. Так, раз, два, три.
Головне, щоб зараз тобі ніхто не позвонив і воно просто в один момент не офнулось.
Не позвонив. Та нічого, то ми ж цей. Так. Ага, тут ще треба трохи так. Блять, маловато місця.
Трошки, да, чуть-чуть.
Треба буде. Так. Камера, мотор, 3, 2, 1. І поїхали. Всіх вітаю, шановні друзі. Ми запустили подкаст. Хто ми? <laughs> Гарне питання. Physio Based Project. Олександр, я вітаю.
Я вітаю.
Да, ми ще поки що не визначились з назвою. Якщо у вас є якісь варіанти, накидуйте їх в коментарі. Ми залюбки їх почитаємо, візьмемо до уваги. І давайте невеличке таке вступне слово. Привітаємось. Я Олександр Конотопенко, автор, засновник цього проекту Physio Based Project. Є магістром з фізичної терапії, є магістром з філософії, практикую бразильське джиу-джитсу і просто цікава особистість, яка розуміється на певних моментах в сфері охорони здоров'я. І, Олександр, тобі слово.
Всіх вітаю, я також Олександр, два санька. Я навчаюсь на фізичного терапевта, паралельно з цим практикую масажі. Останнім часом активно асистую в фізичній терапії і також є співавтором у Physio Based. Якось так. Також весела людина, яка насолоджується життям і бажає успіху у власній справі.
Супер, супер, супер. Ну що ж, друзі, будемо. Тьфу ти, блін, не можу, бачите, не можу, трошки хвилююся, сформулювати правильно слова. А ми будемо починати. Це наш вступний такий перший подкаст. Будемо трошки робити помилки, будемо щось спробувати, взнавати, як вийде, і потихеньку розвивати оцю от тематику. Саньок?
Да, я хотів би почати наш подкаст з такого базового запитання, яке, можливо, цікавить багатьох людей. Чому саме така назва от Physio Based Project? Адже ми розуміємо, ми бачимо таку тенденцію, що зараз більшість майстрів відкривають свою справу з власною фамілією, вони роблять власний бренд. Ти вирішив не йти по такій стратегії, ти захотів саме Physio Based. Чому так?
Ну що ж, можу сказати. Як правильно говорити на конференціях, да, всі завжди дякують за запитання. Ну, ми більш таки в домашньому форматі спілкування маємо, тому, звичайно, що сама назва до мене прийшла трошки пізніше, ніж взагалі я планував відкривати власну справу. І враховуючи моє прізвище, а моє прізвище Конотопенко, воно досить довге, Його складно заміксувати в назву. І я подумав, треба щось трохи коротше, але те, що буде мати якусь основу, да? Основу і в тому числі базу. І от якраз Physio-Based, да, це такий лого-слоган, що ми акцентуємо в нашій роботі, в роботі з пацієнтами, в спілкуванні на базові моменти, на основні моменти, які є вирішальними. І додав Project, тому що я вважаю це не просто якимось стартапом чи власною справою. Я вважаю, що у нас є і освітня місія, да, нести якусь, скажімо так, промінчик світла, якісь інформативні такі моменти в соціум, в соціальні мережі, так само допомагати початківцям, так само брати участь в дискусіях уже з більш професіоналами. І, звісно ж, пряма наша задача – це допомагати людям відновитися. І військовим, да, що зараз є дуже актуально. До речі, з військовими ми пораненими працюємо безкоштовно. І цивільними, тому що, ну, за рахунок цивільних функціонує наш бізнес, ну, наша справа, і таким чином ми можемо розвиватися і навчатися. Тому якось так. Така буде відповідь. В свою чергу я хотів би в тебе взагалі запитати, що тебе спонукало, да, до прогресії? От ми знаємо, що ти займаєшся масажами, займався масажами, і зараз більше перекваліфіковуєшся у фізичного терапевта, більше намагаєшся надавати послуг з такими втручаннями більше по твоїй спеціальності, да?
Так, також дякувати особо не буду. Чому, що спонукало розвитку? Загалом почну з того, що масаж для більшості студентів, які навчалися або навчаються на фізичній терапії, завжди є відправною точкою, з якої ти можеш почати свою справу в фізичній терапії. Для мене це не стало винятком, і я починав з масажу, але поступово я більш вивчав доказову базу, більше ознайомлювався з тим, що насправді працює, що ні. І я не хотів стояти на місці, і тому я постійно хочу розвиватись, розвиватись. І саме зараз я починаю більше переходити до фізичної терапії, тому що це працює краще і це надає вищий рівень допомоги, якщо так можна сказати.
Такого професійного розвитку, да?
Да, це більше як професійний розвиток, який буде спрямований на допомогу людям.
Угу. Ну, я тут з тобою погоджуюсь. Багато хто починає з масажів, багато хто починає з такої практики, але Так само я погоджуюсь з тим, що не можна назвати це негативним моментом, бо все ж таки робота з людьми, вона повинна мати якийсь досвід. Да?
Да.
І той досвід комунікації, який є дуже важливим в роботі фізичного терапевта, ти, можна сказати так, набиваєш руку, навіть роблячи ті самі масажі. Тому нічого в цьому, це навпаки тільки плюс, і я вважаю, що кожен має пройти якусь таку сходинку розвитку.
Так. Так, я, в принципі, цілком з цим погоджуюсь. В принципі, по моєму питанню все.
Угу.
Перепрошую, ми навчаємось. Наступне питання, Олександре, яке я хотів би задати тобі. Чим Physio Based відрізняється від будь-якого іншого центру фізичної терапії? Чому в нас саме такий формат? І чим ми відрізняємось від них? Чому люди мають прийти до нас, а не до когось іншого?
Угу. Ну, очікувано, да, це запитання, воно, ну, звучить скрізь, і воно є досить класичним. І я вважаю, що саме в першому подкасті нам важливо дати на нього відповідь. І, ну, я б сказав би так, в житті кожної людини наступає той момент, коли вона чи наступить, чи наступив, ну, неважливо, в якому часовому форматі, але він буде. Коли людина перестає бажати працювати на когось, вона трошки збирається силами, залучається підтримкою і відкриває власну справу. Більшість власних справ, да, це про свободу і про можливість самовираження. Да? І в нашому випадку, в першу чергу, це те, що Physio Based про філософію фізичної терапії, яку ми з командою розділяємо як основну, як базову. Ви можете побачити, позаду нас є три слова англійською мовою: robust, resilience і performance. Це три слова, які описують процеси, періоди в реабілітації. Перший момент, да, коли людина себе зміцнює, вона зміцнює свої тканини, вона зміцнює свої м'язи, вона звикає до того, що вона може бути сильніша, вона може бути витриваліша і так далі. Далі наступає момент резистентності, тобто на основі цієї всієї сили, яку вона набирає протягом реабілітації, коли вона тренується, коли вона займається, коли ми проводимо освіту пацієнта, вона набирає резистентності, резистентності до зовнішнього подразника. І наступним етапом це перформанс, це показовий етап, коли людина показує свої максимально круті якості, відточені вже там з переконаннями, да, над якими ми працюємо, що біль – це не завжди погано, що травмуватися – це нормально, що шлях відновлення він завжди тернистий і він не прямолінійний по графіку і так далі. І в цей момент ми людину якби відпускаємо в цей живий світ, підковуючи її знаннями і допомагаючи їй показувати максимальний перформанс. Тому філософія безпосередньо Physio Based у тому, щоб базуватися на принципах науки, наукової доказовості, мати обов'язково комунікацію, спілкування з пацієнтом на основі, знову ж таки, оцих принципів, про які ми з вами поговорили. І, безперечно, це третій аспект, це просвітницького характеру. Ми відкриті до того, аби навчати інших людей, ділитися знаннями, брати участь в дискусіях і таким чином поєднати це все в одному реабілітаційному проєкті. Да, якось так. Я трошки затягнув, але я думаю, вичерпно так дав відповідь. Безпосередньо ми вже, да, як скоро вже буде рік тому, як функціонує взагалі проєкт Physio Based. Півроку буде, як ми відкрилися на новому приміщенні. І я б хотів би запитати, Саньок, що тебе в першу чергу спонукало до того, щоб здійснити цей крок переходу до власної такої справи, до роботи на себе. Як би ти взагалі міг би описати цей шлях і, скажімо, якісь виділити, можливо, плюси, мінуси, що було складно, що було ні, що сподобалось і так далі.
Це дуже класне запитання, чудове запитання. Перше, що спонукало перейти до власної справи, звісно, це бажання розвиватись самостійно, не залежати від когось. А з приводу того, як я можу описати цей етап, насправді це така буря емоцій. По-перше, це був, звісно, страх, я думаю, який є в кожної людини, яка розпочинає власну справу. Коли ти хвилюєшся, з думками борешся з цими, вийде, не вийде, а як воно буде, а можливо, з цього нічого не вийде. По-друге, це насолодження цим моментом, коли ви троє молодих хлопців, які не є там дітьми багатих людей, ми звичайні діти вчителів. Ми троє розпочинаємо свою справу, все самостійно закуповуємо, будуємо, звісно, не без...
Пройобів.
<laughs> Да. Звісно, не без цього. І тому цей етап в житті я можу назвати як цим самим кроком на сходинку вище, коли ти починаєш ставати іншою людиною. І, от, не знаю, мабуть, цей етап будує в мені зовсім іншу особистість, яка не відходить від ідей розвиватись і нести світло в сферу фізичної терапії. Якось так. Можливо, я трошечки хвилююсь, але це наш перший подкаст.
Тому так, да.
Нормально, Саня.
В принципі, я думаю, це питання можна вважати закритим, і в свою чергу я...
А ну чекай, стоп. <laughs> Зараз ми глянемо, чи йде запис, тому що <laughs> може закінчитися.
Це можна сірими вставками вставляти, поняв?
Да. Там хоч білими. Да, запис іде, пройшло 12,5 хвилин. Десь ми нормально йде. <coughs> Щоб, так скажемо, вписуватися в концепт.
Скільки хвилин я прослухав?
12, ну вже 13 хвилин пройшло. Тобто достатньо швидко.
Швидко.
Нормально, нормально, нормально.
Швидко йдемо, так. Да. Добре, повернемось до наших запитань. І от ти розповідав, чим ми відрізняємось від інших закладів фізичної терапії.
Угу.
Я хотів би трошечки більш розгорнуту відповідь на це питання, саме які методи фізичної терапії ми використовуємо, чому саме ці методи і чому, наприклад, ми не використовуємо якийсь, наприклад, метод сухої голки.
О, <laughs> дякую. Хорош, Саньок. До речі, викликало, от був, записував я ще десь, можливо, півроку назад про суху голку, да? Такий комічний відос викликав він неоднозначні реакції, і підтримки, і хейт. Але, ну, давайте поговоримо. <clears throat> Ну, дивіться, по-перше, знову ж таки, базуючись на базі, базова база, потужно, да, гетьман наш президент і так далі, я жартую, звісно. Ми опираємося на засади науково-доказової медицини. І вперше це на першому місці є біопсихосоціальна модель, це підхід до людини як до трьох складових: біологічна істота, соціальна істота і вона має свої психічні і психологічні особливості. Тобто з цих трьох напрямків складається людина. Да? Тобто їх всіх варто враховувати при підході у відновленні, у втручанні, у розумінні проблем чи нерозумінні проблем і так далі. І так далі. А на основу цього випливає, що з точки зору біології, да, <clears throat> ми застосовуємо вправи фізичні, терапевтичні, іноді мануальні прийоми, якби я їх і не хейтив, і хейтив, але все рівно застосовуємо їх, просто співвідношення це, наприклад, там 10%, 15% від всієї терапії. Другий момент це, звісно ж, психологічний, ну, більше, напевно, психологічний, бо психічний це пов'язаний з внутрішнім станом. Це застосування освіти пацієнта, да? Тобто пояснення, обов'язково роз'яснення якихось принципів. Якщо ми використовуємо наукову термінологію, ми зобов'язані людині пояснити, що вона означає, іноді навіть скинути якесь дослідження, скинути протокол, щоб вона сама подивилася, зацікавилась цим, зрозуміла, для чого ми використовуємо.
І менеджмент. Да? Менеджмент – це рекомендації, які можуть допомогти людині швидше відновитися або швидше адаптуватися в соціумі. Це і ергономіка робочого місця, це і якісь, скажімо так, поведінкові аспекти в соціумі. І, звичайно, що це, повертаючись до психологічних факторів, це переконання, да, робота з переконаннями. От якщо взяти мою магістерську роботу з філософії, то безпосередньо вона базується на роботі з переконанням, на принципах стоїцизму. Там я розбирав і критику, і позитивні сторони. Тобто ось це такий комплексний базовий підхід, який включає в себе прості речі, да, дотримання простих речей, але простота речей не робить їх легкими. Простота речей робить їх зрозумілими. Але складність полягає в тому, що це потрібно систематично дотримуватись, це потрібно розуміти, про це потрібно постійно говорити і так далі, і так далі. Тому, якщо б відповідати на це запитання, то це біопсихосоціальний підхід, це науково-доказовий підхід, це модель дискусій, де ми намагаємося вдосконалити свої знання і навички, тому що сьогодні ми можемо надавати перевагу одним методам, завтра це може змінитися. І, звичайно, це <clears throat> робота на всіх рівнях. Да? Це на рівні біологічному, соціальному і психологічному, з використанням філософії нашого простору. Якось так собі.
Супер, супер, супер.
Да. Як завжди, от ця філософська жилка в мені тримає язик.
Це чудова відповідь. Да.
Да?
Фізичний терапевт і філософ — це таке чудове поєднання.
Це піздець, це піздець.
<laughs>
Люди іноді думають, що їм, коротше, 10 терабайтів інформації зарядили.
За один час.
Да. Я хотів би тоді рухатися, напевно, далі. І давай, можливо, б трошки поспілкувалися про те, яким би ти бачив свій подальший, можливо, розвиток. Можливо, що ти хотів би досягнути, або, наприклад, да, ти бачиш, як ми в межах цього простору могли б розвиватися, конкретно от твоя думка, да, і так далі. Тому що ми знаємо, що там шпаклювати стіну в 11 годин ночі, в 23 годині, да, це нормальна практика, там, скажімо так, по 10 разів збирати, розбирати меблі, бо десь <clears throat> не тою стороною поставили доску, то інструкція загубилась, то не вистачає ще чогось.
Бо не той стороною поставили.
Це все дуже класний experience з сварками, не сварками, але він зміцнює, скажімо так, твій характер. А от майбутнє, да, це те, скажімо так, на що ми тримаємо орієнтир, можливо, щось загадуємо, щось підтверджується, щось спростовується, але от хотілося б почути від тебе безпосередньо.
Звісно, як і, мабуть, кожен власник, хто має свою справу, я хотів би, щоб наша справа розвивалась, але не в, звісно, фінансові цілі це нормально, кожна людина хоче заробляти гроші, це нормально. Але я хотів би, щоб наш проект ставав більш популярним задля того, щоб люди дізнавались доказову інформацію і отримували насправді якісну реабілітацію, яка допомагає, а не шкодить. В принципі, це така базова ціль, але, на жаль, зараз в нашому інфопросторі є не зовсім компетентні люди, які продвигають методи реабілітації, які не працюють, можуть навпаки навіть нашкодити людям. І хотілося б розвивати свою справу заради того, щоб цього ставало менше, і люди більше довіряли тому методу, де потрібно попрацювати, але отримати ефект, ніж там, не знаю, полежати, поки вам зроблять якусь процедуру, і не отримати 100% ефект або отримати короткочасний ефект. Якось так.
Угу.
От така моя думка.
Цікаво, да. Тобто, ну, я так розумію, що все рівно ми ж, да, ми як люди можемо помилятися, да, так само люди, які несуть інформацію в інфопростір, теж можуть помилятися. І от ми стикаємося з такою проблематикою, з таким питанням, щоб, скажімо так, нести оце світло, да, нести оці знання, які на даний момент є передовими, які показують не категоричність, да, робіть так і не інакше, а які показують, що дійсно працює.
Так. Варіант.
Да? І от, Саньок, яка твоя от думка стосовно того, що, наприклад, ну, є об'єктивний бред по типу там вибивання молотком хребців чи, не знаю, за допомогою голок наращування м'язової маси там, і відновлення. Ти вважаєш, потрібно більш категорично, да, жорстко критикувати, наприклад, да, виступати там в якісь дебати з цими людьми, чи, наприклад, більш м'якше власним прикладом продвигати терапію, яка заснована на доказах, чи яка взагалі, чи можливо десь посередину це така думка?
Дивіться, в українській народній літературі є така гарна приказка: «Не трож, щоб не воняло».
<laughs> Прикольно, не чув, я не чув такого.
Можливо, <laughs> да, добре. Я вважаю, немає сенсу сильно сперечатись з людьми. Який в цьому сенс? Є просто сенс показати, що насправді працює. І не словами, а ділом, так.
Не словами, а ділом.
І підтвердити це, наприклад, доказовою базою.
Угу.
Тобто, чим відрізняємось ми в більшості, ну, в деяких випадках, ми намагаємось будь-які наші методи підтвердити дослідженнями і тим, що насправді працює. Тобто, ми використовуємо доказову базу фізичної терапії.
Угу.
І точно відповідаючи на твоє питання, я вважаю, що краще просто показати методи, які працюють, і приводити такий приклад.
Я зрозумів. Ну, я погоджуюсь, бо це знову ж таки теж філософська така штука, коли ми не яро вступаємо в полеміку з людиною, да, ми даємо можливість їй висловитись, даємо можливість на існування її думки як альтернативної, але при цьому всьому, знаєте, ми говоримо багато про доказову медицину, ми насправді теж навчаємося, ми насправді теж можемо застосувати недоказові методи, про які можемо навіть не усвідомлювати. І про це теж варто говорити, тому є критика, і критика – це нормально. Але от стосовно того, що Олександр сказав, я теж погоджуюсь, категоричність – це програш завжди, це поразка у будь-якій сфері, да? І в науці. Ні, я дуже хотів, поняв, в YouTube вести, типу, знаєш, як про особистий блог, там тренування, навчання, якісь фейли, не фейли.
Ні? Ага.
Ну, бач, не хватило мені трошки цього.
Нічого, все попереду.
Да, ні, це...
Трошки, кажеться, горизонт завалений.
Да, зараз покажу.
<laughs>
Ну, я просто рівняв не по цьому, а по картинці, знаєш.
Угу. А, та може це просто я трошки нерівно сиджу. Ні, я должен рівно сидіти.
Ні. Треба просто отак зробити. І зробити отак. По ідеї нормально буде. Тільки чомусь лампа, блядь, сильно видно. Да. Отак, да. <clears throat> Хорошо.
Мені так вона очі насліпила, це ужас.
Да? Ні, мені нормально, я її якось відредагував. Так, отже, у нас закінчилась пам'ять, тому ми скоренько. Висновок який? Категоричність у будь-чому – це програш. Я тільки що подивився, багато в мене, сука, цмокання цього їбучого. <laughs> Ми, підсумовуючи наш подкаст, хотіли б всім подякувати за перегляд. Залишайте обов'язково коментарі з питаннями, ми візьмемо їх до уваги в наступних випусках. Підписка на соціальні мережі буде знизу, підписка сторінки, особиста сторінка. І що? Всім дякую, Олександр.
Дякуємо за увагу.
Да, давай.